Чи замислювались ви коли-небудь, у чому сенс життя на землі? Кожен шукає свою відповідь. Для когось це великі відкриття, для когось допомога іншим, а хтось знаходить сенс у мистецтві, у слові, у сцені. Для мене сенсом життя виявилась сцена, місце, де я можу бути собою, де оживають емоції, і кожен вірш звучить як частинка моєї душі.
Мені подобається писати вірші, мені так легше на душі. Українська солов'їна, наша краща перлина. Ти здобута у віках і оспівана в казках.
Коли я виходжу перед глядачами, усе навколо зникає. Я ніби живу інше життя в образі героя, поета, мандрівника. Я можу передати те, що відчуваю, доторкнутися до сердець людей словами, жестами, поглядом. Театральний гурток – це не просто хобі, це місце, де я можу бути собою і водночас будь-ким. Там я вчуся слухати, розуміти інших, вірити в себе. Кожен вірш, який я читаю, це маленький світ, у якому я відкриваю глибокі почуття, біль, радість, мрію. Я хочу, щоб мої виступи надихали інших, щоб люди відчули: слова мають силу. Я хочу, щоб мої слова ставали опорою для чиєїсь душі. Можливо, саме це мій сенс життя зараз. Шукати себе через сцену, ділитися емоціями, оживляти слова.